Хоч на вигляд і старші, але в душі ще зовсім молоді. Так кажуть про себе учасники танцювального вечора у стилі 50-х. Під музику баяна вони пригадують танцювальні рухи.
Ті саме танці, які в 50-ті роки, це танцювали наші бабці, які приходили з поля, е, попрацювали в хаті, і пішли і танцювали, і той же краков'як, і той же оберик, і ті ж самі падеграси.
Дехто з присутніх у танцях розуміється, дехто ж прийшов спочатку подивитися, а потім вирішив і повчитися.
Дуже люблю і дуже не вмію. Це поєднується. Але бажання перемагає.
Хореографи кажуть, у жінок та чоловіків, дідусів та бабусь непогано виходить. Їх зібралось небагато, лише десяток. Однак це не мінус, адже можна почувати себе більш розкуто, а відтак і танцювати душею.
Це моя молодість, вони дуже мене цікавили. Я танцювала навіть рок-н-рол. Да. Я весь час танцюю.
Я відчуваю бадьорість, радість і любов до танцю.
Організатори пообіцяли зробити такі танцювальні зустрічі у бібліотеці традиційними. Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма День.